Дай Боже пресвітлого і натхненного дня суботи. Нема вже сакур, нема вже інших цвітущих, то ми знайшли ріпак десь на Львівщині, невідомо де, біля якого села. А як сильно пахне, що враження, що аж, аж забагато запаху. Плюс творить український прапор, бачите, жовте і синє. Вітаю вас, товариство. Сьогодні субота, вчимося від старших. Така файна думка днями почута від отця Петра Береша. Він каже, там у нас виникло питання про беатифікацію, коли буде дата беатифікації перекладеної е, проголошення блаженним отця Петра Ороса. То він каже, як прикольно, як цікаво працює Ватикан і, і взагалі такі служби Ватикану. Коли ти пропонуєш, слухайте, давайте скажіть нам, будь ласка, коли буде конкретна дата, то вони не скажуть тут на місці, що дивіться, є така дата, та, така або сяка. А вони що скажуть? Вони скажуть, добре, дайте три варіанти, як ви це бачите. І потім він трошки розвинув цю думку, мені, мені так сподобалося, бо і я це так досвідчую на, на, на своєму місці, як парох, як адміністратор парафії. Дуже прикро, коли ти, як підопічний, до когось приходиш і кажеш, так, слухайте, товариство, у нас проблема. Пан директор, пан начальник, пан керівник, пан голова, у нас проблема. Ось така і ось така, щось з цим робіть. Та що з цим маю робити? Ви знаєте, скільки проблем є на парафії, скільки є проблемних людей на парафії, проблемних ситуацій, проблемних рішень. І коли до мене хтось приходить, у нас є проблема. Та я знаю, що є проблема. У нас мільйон проблем. У нас є люди. Як сказав один, один єпископ, що наша церква була би непогана, якби не люди. <laughs> У нас є люди, є люди, є проблеми. І тому це, це, це чудове рішення. Добре, вже якщо йдеш до начальника, йдеш до голови, до директора, до керуючого і кажеш, в нас є проблема, але дивіться, є три, я маю три варіанти, як ми можемо зреагувати. Я маю три варіанти, як ми можемо це вирішити. О, це вже справа. Бо коли ти просто приходиш з проблемою до когось, хто є при владі, то ти йому просто приносиш чергову проблему, а в нього і так їх є. Так само, хто з вас керує, хто з вас директор, хто з вас керівник, хто з вас голова, то так само запрошую рекламувати це. Це дуже класний спосіб. Приходьте до мене з радістю, але вже приходьте з варіантами. Приходьте до мене і поділіться, як ви, як ви бачите вирішення, як ви бачите вихід із цього. А те, що ми маємо проблеми, я знаю. У нас нічого не є такого стабільного, як нестабільність. У нас нічого немає такого стабільного, як, як проблеми. Але рішення. Яке рішення? А, а як, як гарно, коли ти приходиш і кажеш, у нас є питання, у нас є проблема, але я пропоную три рішення. Ось таке, ось таке або ось таке. А вже давай разом радимося і приймаємо котре з них. Ну супер.
Так треба нам вчитися і самим робити, коли йдемо до, до когось із, із старших, із начальства. І так само треба робити нашим, ну, співпрацівникам, хто з нами співпрацює, що приходьте сміливо з проблемами, але приходьте з трьома рішеннями. <laughs> Мінімум три рішення. Тоді будемо говорити, тоді справді проблема стає не тягарем, який ви на мене звалюєте, а проблема стає просто черговою сходинкою, яку треба переступити, яку треба подолати. Також товариство Ходімці і майтеся файнівці, страшезно дякую всім, хто прилучився до збору на до, додатковий комплект батарей для Владислава Поповича, для третьої окремої штурмової бригади. Дуже тішуся, і особливо там хтось із Зарваниці прислав одразу велику суму, там на, на пів батареї точно стане, чи на, чи на, на ще один окремий комплект. Так що дякую за кожен донат. Пам'ятайте, що донатів за малих не буває, і дякую за найменше благословіння для того, щоб наші хлопці на нулі мали якомога більше шансів отримати свіжі харчі, свіжу амуніцію, і поранені мали якомога більше шансів бути звідти забрані навіть такими файними самохідними керуючими машинами. Будьте благословенні, вирішуйте проблеми правильно і підходьте до тих, хто керує правильно, завжди з трьома вирішеннями. І тоді проблеми для нас будуть не проблемами, а грушами, які треба бити і які будемо долати. Майтеся файно! Мир вам!